Сьогодні ми вирушимо в захопливу подорож світом транспорту. Разом ми дізнаємося, як правильно поводитися в автобусах, тролейбусах та метро. Це буде весела та корисна пригода. Готові стати справжніми знавцями транспортної етики?
Коли ми їздимо в автобусі або тролейбусі, ми зустрічаємо багато різних людей. Серед них можуть бути бабусі з важкими сумками, мами з маленькими дітьми або люди, які втомилися після роботи. Якщо ми будемо ввічливими та добрими, всім буде приємно подорожувати разом. Це робить наш світ кращим та дружнішим.
Ось важливі правила для маленьких пасажирів. Поступайтеся місцем літнім людям та мамам з дітьми. Це показує вашу доброту. Не розштовхуйте інших пасажирів, адже всім потрібно місце. Тримайтеся міцно за поручні, щоб не впасти під час руху автобуса. Пам'ятайте, ввічливість – це суперсила кожної дитини.
Безпека – це найголовніше. Завжди слухайте своїх батьків та не відходьте від них далеко. У натовпі тримайтеся за руку дорослого, щоб не загубитися серед людей. Не біжіть по салону автобуса. Це може бути небезпечно для вас та інших пасажирів. Будьте обережними та розумними мандрівниками.
Метро – це швидкісні поїзди, що їздять під землею по спеціальних тунелях. У великих містах, таких як Київ, метро допомагає людям швидко дістатися до потрібного місця. Станції метро прикрашені красивими мозаїками, ліхтарями та скульптурами. Це справжній підземний палац для мандрівників. Чи знали ви, що деякі станції метро схожі на музеї?
У Києві є справжні підземні скарби. Станція «Золоті ворота» нагадує про давню історію нашого міста. Театральна сяє різнокольоровими вогнями, немов казковий театр. Арсенальна – найглибша станція у світі. Вона розташована дуже далеко під землею. А Почайна вражає своїми неймовірними мозаїками, золотистими візерунками.
А чи мріяли ви коли-небудь про космічні подорожі? У майбутньому люди зможуть літати на ракетах, як на звичайному транспорті. Можливо, колись ми зможемо відвідати Місяць або Марс на космічному автобусі. Уявіть собі, замість зупинок будуть космічні станції, а замість квитків – космічні пропуски. Хто знає, можливо, саме ви станете першими космічними мандрівниками.
Ось і завершилася наша транспортна пригода. Ми дізналися, як бути ввічливими пасажирами, дотримуватися правил безпеки та поважати інших людей. Пам'ятайте, кожна поїздка – це можливість показати свою доброту та вихованість. Нехай ваші подорожі завжди будуть безпечними, цікавими та повними позитивних емоцій. До нових зустрічей у світі транспорту!
До нових зустрічей!